Кандидатура на мера є у вас вже? Це буде Юрій Ткач?
Ні. Я думаю, що не Юрій Ткач. Є людина, але на сьогоднішній день я не хочу про неї говорити, тому що вона не затверджена. Не затверджена. Тому я думаю, що ви дізнаєтесь вже, ну, в короткий термін.
Зараз, ймовірніше за все, звільниться двісті п'ятий округ. А в тебе нема варіацій, хто б міг піти від вас? Можливо, це був би ти сам спробував свої сили. Чи зрештою знову піде Юрій Ткач?
Ні, я думаю, що я б спробував би. Я запропоную лідеру. Ну, тобто, в мене є така ідея, якщо дійсно звільниться двісті п'ятий округ. Ну, а там вже будемо бачити, як підтримає Чернігівська обласна організація, ми проголосуємо, міська організація, ми проголосуємо за єдиного кандидата. Але я б пішов, я б спробував би реально свої сили.
Всередині, всередині березня був у вас з'їзд.
Так?
Всі ви очікували і мріяли, що буде Авер'янов губернатором. Ну, зараз кінцевої точки немає.
Послухай, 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 не мріяли, не мріяли. Ти ж маєш розуміти, що, ну, ти маєш... Послухай, ні, ти доросла людина і ти маєш відштовхуватися від здорової точки зору.
Сподівалися.
Можливо, Ляшко не захотів йти на поступки президенту і не захотів там брати для себе губернатора. Ну, ну це не заважав за потрібним. Послухай, бо якщо б захотіли, радикали того, чого хочуть, того домагаються. Так що це мало ймовірно, що ми сподівались. Не сподівались.
Ну, але кандидатура Авер'янова розглядалася.
Ну, це, знаю, розглядалась, Артем, в такому випадку. Президент запитав Олега Валерійовича, Олега Валерійовича там запропонував. Там, того, того, того.
То вилами по воді писано.
Виладі по воді писано, <laughs> да, точно.